Ясно.
Go use button, save барак.
А!
Долбоёб.
Багато де.
То.
Єбать ви уроди. А наші рученьки ростуть зі сраченьки.
Блять. Єбашить?
Пускаю, кнопку.
Сокира в чотири герою. Пускаю, давай пускаю.
Течко далі, як по можливості.
Кого пускаємо?
По джагеру, по джагеру, по джагеру, по джагеру кнопку.
По лінії можемо.
Які нахуй Ліна, по джагеру, алло, джагернаут з мечем, блядь.
Джагеру.
Довго ще, гель, гель, довго ще?
То.
Роман.
Єбать ви уроди.
Ясно. Дякую за гру.
Течку вернули на мід.
Я ріпаю, я
Течку вернули на мід.
Опа!
Так він без кнопки.
Там опс, ви бачите?
Що, guys? Дайвить?
Дев'ять. Як же вони хочуть того стрімера їбашити, я хуй знаю.
Верну під тебе.
Тільки.
Там ще один.
Я йду.
Ти здох, камінь!
Я роздоварду.
Я ж кажу, там лінія дохуя.
Там бас.
Закрити? Хорош.
Ну, на мене поставили
Я верну Разора не мода. Разора тільки зараз.
Я вбив його. Він лінк проїбав, лінк проїбав.
У мене ще форсик є.
Буде Глімс?
8, 7.
Бля, ладно.
Він хоче fight. 4, 3 секунди, 2.
Я хочу Там ще сатан. Ліна, мені помогти.
Ульти не буду, ну.
Мені треба йти. Разор БКБ натис. Я без кнопок. Ноль кнопок у мене.
Мене зафіксували.
Вбити, вбити цього Разора.
Ой, хорош.
Блять, що це таке? Я стрибнув в стан, я їбу. Верну Ліну сюди.
А я його вибив, але.
After buyback, ой, after Aegis. Мужик.
Вард Джаггера зламає.
Вам помогти мені треба.
Лотос буде скоро.
Блядь, ну не на того, галака. Троля, але в мене демеджу нема.
Я йому там поріжу heal, нормально буде.
Нема демеджу в мене. Цього? Куда?
Добре, добре.
Ладно, похуй, похуй. О, закінчив. Аліну помогти.
Я майже buy.
Ліна,
Накрили її, треба ригати в неї все, що є. Джаггер в спині.
Дольче підійди би на фонтан його.
Та Еліну добить Дольче. Low HP Ліна Дольче. Хорош.
Хорош.
Buy може бути. Зев, без крутілки, хуйня. Я хуй знаю. Добить. Nice.
Вмер, звісно.
У нього buy є.
Ага.
Та я не можу вийти ні з чого.
Та вийди, вийди.
Ну не зараз. Маєш гранатку? Бий, бий до кінця, бий до кінця. Хорош.
Та я дам йому стопер.
Та ну, пизда тут. А, тобі пизда.
Опа. Ну. Ну дам другий, щоб ти не. А, не знаю.
Хто ж знав, що він вернеться, Владік, да?
Хто?
Тут вард стоїть на ХГ. Котла підчепив. Двох підчепив. Три help від Оракла.
Хоча.
Swap, що-небудь.
Я без ульти, я без ульти, я без ульти.
Гарний swap, гарний swap.
Ти по кунці, по кунці.
Слухай, ого.
Добре.
Треба оце задевардити, Владік буде зараз.
Мана.
Да. Зайшов нормально.
Поки Павло не можу допомогти тобі.
Ну, це погано.
Ну, на мені два герої.
А.
Я вірю. Я підбігаю до тебе.
Дивись, дивись кунку. Нам дивись.
А.
Котла.
Та я хочу його, блядь, добре.
Я не маю ульти, 7 секунд ще.
Манта?
Ще знімаю, знімаю.
Ну, за це.
Треба йти, Павло.
І якось. Але я думаю, що не вийде.
Ага. Єбать.
Я думаю, що не.
У мене єбать.
У мене нема buyback.
Ой-ой-ой. Блядь, не то нажав.
Добре.
Зламати треба цю хуйню.
Ну. Я під єбучим Blinding Light.
Блять, що далі? На Ораклі на місці.
Та я.
На зміні, на Ораклі, блядь!
Так.
Добре, добре, все, все.
Та-та, все добре.
Точно.
Кунку якось треба. Ой, не кунку, а ВК. Ще stun продовжуємо.
Да, ВК, он зараз ілюзію я відправив.
Гарно, гарно. Тепер чолово. Вард. А, нема варда, все гарно, гарно. Гліф, дивіться на барак натисніть.
Блядь,
Ламаємо цю штуку разом. Павло, дивись по ситуації тут. Дивіться, о, ВК, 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 ВК.
я.
Ще парашу налив на нього.
Байте.
Добре, добре.
Гліб, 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 дивіться на тавер.
Да.
Так.
По катапультах помогти мені. Cooldown.
Ой.
Кунка тут.
Тут.
Три хелпа на бот, три хелпа на бот, три хелпа на бот.
А.
Ой, їба, вони добре перетягнулись. Я без buyback.
Пизда мені.
Я дам, я все дам.
Nice. Я вище виходжу.
Я тобі знімаю хуйню.
Та ні, вийди на.
А що, вибити рапіра, вибити, вибити рапіра.
Забирай, забирай,
Ми то вбили їх, конечно.
Ясно.
Go use button, save Барак.
А!
Багато демо. GG.
БХ тут.
Дай, блядь, бот.
Буде плюс?
Ні, нема нікого.
Ладно, ще мене зараз катять. У мене тепки нема. Може, активна руна. А, все, всі сюди. Тепки нема. От там блінк. Ладно.
Блядь, їбана повітряна тривога.
Натисни щось. Тікай, тікай, тікай на Слардарі, байте, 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 байте.
Магнус без ВК за углом.
Треба ще тут, блядь, підчепити когось.
Помились вже.
За все, за все.
Все там.
А оце що, guys, guys, дивіться.
Я йду їм в спину. Ого, ніхера собі.
Ауч.
Вилетів просто. Де Манкі Кінг?
БМ ще на конці, я не забудь.
Я тепнутися ще хочу просто.
Бата мемберу хуйово. Андрюх, бласт, що-небудь, кнопки, кнопки, кнопки. Соси, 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 соси.
Блядь, просто його засейвили гастом. Мені ще нулік треба в цій грі.
Заховай наш слабо.
4 секунди.
Ну, хоч від тавера.
Ну дивись, ти ж чуєш мене, да? Я ж тобі кажу.
Куди я тобі дам подарунок?
ТПшиться, ТПшиться один, мабуть.
Треба ще help.
У мене нема ТП.
У мене є ульт.
Я все.
Я зараз перекрию.
Дісраптор тепнувся.
Сука.
Серйозно?
СФ не добили.
Макс, може битися, бийся.
Угу. Б'юся, б'юся. А в мене дамагу нема.
Просто краплі не хватило.
Далі, далі, ага.
Дам, дам, дам бім.
Файно, я.
У нього БКБ, блін.
Його є blink? Blink є, треба, щоб.
Стрибай, стрибай, стрибай!
Є, пать ревич.
О!
Я вмер.
Ну, Макс, я.
Що?
Макс, я не.
Що? Sorry, ну типа, я не проклікав. Я тип тупий.
О, а наші рученьки ростуть зі сраченьки.
Хроно, хроно.
А це, ну.
Бля.
Ладно, я відходжу. Хуйня.
Мені типа не бо треба. Є?
Є 30 секунд КД.
А, добре, я. Ну.
Оп, де.
Я, блядь, хуй знаю на Владіку, блядь. Ти, блядь, якийсь.
Я встиг скинути.
Що скинути, блядь? Балас зранку?
Я теж тоді.
Опа, що?
Віспа.
До речі, зафіксувати, да, віспа, Немо.
Фіксація.
Є
І тебе, ви зараз всі погибнете.
О, мене засейвила Міра.
Хроно?
Алло. А.
Хороша.
А.
Хороше, хороше. А, не.
А чи він нікого не.
На віспі. А віспа може будемо бити? Я без бая, guys. Марсі б добити, було б заєбісь.
Добре.
Да.
Єбать!
У мене нема форс.
Байк ще маєш.
У мене нема нічого.
Мйолнір.
Постав.
Похуй.
А, точно. Так.
3,5 секунди.
Unlucky.
Оде стрибнув без фікса.
Йду воде. Там вісп просто.
Sorry.
Нічого, добив її.
Жу.
Я живу!
Я не.
Віспа, віспа, віспа.
Ні, вже не живу.
Sorry, guys, я здох.
Бля, нема просвідки, і це буде
А, бля, заліз в мене.
А я не можу.
варитись.
А, я айтеми не можу юзати.
А ти не. Ну да, ти не буде ще однієї.
Заліз в мене.
Віспа, допомогти ЗД?
А тут?
Гэта наш стример, чат, гэта наш стример.
А, єба.
О, як він заїбав на цьому варлоку.
Заграв оце 43 гри і виграв дві. Это наш стример, чат, ура!
Так, ну що, діло пахне пісюнами?
Ну.
Ну, що таке?
Чуть-чуть попахує. GG.
Все, добраніч, давайте всі.
GG.